Доброго ранку! Давайте разом зустрічати цей новий день. І нехай сьогодні обов'язково знайдеться приводи для радості.
Всім привіт! В етері "Ранок вдома". У студії для вас працюємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Денис Мінін.
Музичний настрій створює неперевершений майстер Руслан Шукюров.
А кулінарний експерт Чаба Бакош приготує смачні сніданки.
Наша команда журналістів підготувала для вас багато цікавих та корисних історій, і ми хочемо встигнути все показати.
Тож сьогодні ми побачимо, як народжуються надзвичайні авторські букети у дикій квіткарні.
Як військовий на передовій вигадує ідеї стильних прикрас, а його дружина в тилу втілює їх разом з ювелірами.
Завітаємо на виставку картин "Слов'янська легенда" від художниці Лесі Майданець.
Та дізнаємося, чим цьогоріч вражатиме фестиваль анімації «Лінолеум». Чекаємо на його директорку у нашій студії.
Ну і сьогодні середа, отже, у нашому розкладі обов'язковий урок фінансової грамотності від Юлії Баткалової. Сьогодні будемо розбиратись, як заздалегідь підготуватися до кризи.
Та насамперед дякуємо нашим неймовірним Збройним силам України за можливість починати наші ранки у вільній країні.
На календарі четверте вересня. І саме сьогодні день народження відзначає Google. Йому виповнюється двадцять шість років. З кінця дев'яностих розпочався цей вибух у цифровому світі. З'явилася електронна пошта, потім Facebook, YouTube. Як ми без цього жили раніше?
А ти знаєш, хто заснував Google? Ні? Я тобі скажу. Двоє аспірантів зі Стенфордського університету – Ларі Пейдж та Сергій Брін. До речі, Сергій Брін в дитинстві разом з батьками емігрував з Радянського Союзу до С Ш А.
Тепер Google – одна з найбагатших корпорацій світу. п'ятдесят мільярдів доларів щорічного доходу. Це тобі не жарти. І Google перший, хто завдяки своїм хитрим алгоритмам почав читати наші думки.
Про інші визначні події цього дня дивіться в нашій постійній рубриці «День в історії».
четвертого вересня тисяча дев'ятсот восьмого року у канадському містечку Гранд Фокс народився голлівудський режисер з українським корінням Едвард Дмитрик. Батьки його родом з Тернопільської області. Спеціалізувався режисер на пригодницьких картинах, музичних комедіях та кримінальних драмах. Працював з такими зірками, як Марлон Брандо, Шон Коннері, Брижіт Бардо, Елізабет Тейлор. Найвідоміші його роботи – фільми «Снайпер», «Міраж», «Одержимість».
Цього дня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у київському кінотеатрі «Україна» відбулася прем'єра фільму «Тіні забутих предків» легендарного режисера Сергія Параджанова. Однак показ стрічки за одноіменною повістю Михайла Коцюбинського став політичною акцією проти дій влади. Учасники, зокрема Іван Дзюба, В'ячеслав Чорновіл, Василь Стус та Сергій Параджанов, виступили проти масових арештів української інтелігенції. І це був перший публічний протест проти політичних репресій в ес ер ес ер. Реакція настала миттєво. В залі на вісімсот місць увімкнули сирену, аби присутні не почули прізвищ ув'язнених. За участь у цій акції учасники зазнали репресій, а також переслідувань з боку радянської влади. І в підсумку в різний час усі були заарештовані. Співачці Бейонсе виповнюється сорок три роки. Своє перше шоу талантів поп-діва виграла у сім років. А вже сьогодні вона багаторазова лауреатка премії Греммі та друга в історії співачка, чиї пісні стали хітом номер один за чотири різні десятиліття. Торік Бейонсе здійснила світове турне і відіграла п'ятдесят шість концертів, які відвідало майже три мільйона людей. Турне присвячений фільм «Ренесанс». Одній з найтитулованіших спортсменок України Ользі Харлан сьогодні тридцять чотири. Фехтуванням дівчина з Миколаєва почала займатися з дев'яти років. Сьогодні вона олімпійська чемпіонка, багаторазова чемпіонка світу та Європи і володарка сотні медалей. Сильний удар – її головна перевага. четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року над Верховною Радою України підняли синьо-жовтий прапор. Це сталося на десятий день незалежності. Відповідну постанову ухвалили депутати. Щоправда, тільки з третьої спроби, після тривалих перемовин та ультиматумів. А вже за кілька місяців Верховна Рада офіційно затвердила синьо-жовтий стяг державним прапором України. А яким буде четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.